В результаті уколів було лізовано ферментами цими уколами хрящі, і ніс розплився. Будь ласка, думайте 100 раз перед тим, як піти на такі невиправдані ризики. Обличчя кардинально міняється в кращу сторону. Мої вітання, Павло Денищук, пластичний хірург. І сьогодні будемо говорити про бульбоподібний нос, або ніс картоплею, або, коротше, збільшений кінчик носа. Питання досить складне і досить важко коректується, тому що мене часто питають, а в домашніх умовах, доктор, я можу зробити щось своїм бульбоподібним носом? На жаль, потрібно розчарувати, тому що з бульбоподібним носом не вдома, не укольчиками робити нічого не можна і нічого не зробимо. Тому що я знаю, що мої підписники знають, я часто якісь можу корекції робити носика, використовуючи уколи, то з бульбоподібним носом я розвожу руками, я нічого не можу зробити, тому що його треба зменшувати. І в цій ситуації потрібно сказати, що формує бульбоподібний ніс не тільки там підшкірно-жирова клітковина, чи та шкіра розширена, а й хрящі, які там в глибині є, вони також створюють цю форму бульбоподібного носу. І зразу хочу наголосити, що часто косметологи використовують ліполітики, ферменти для того, щоб ніби зменшити носика. І багато пацієнтів, які бояться, звичайно, оперативних втручань, вони підкупаються на таку ніби простоту і обіцянки і йдуть. І що вони отримують? А вони отримують велику проблему. Буквально кілька днів тому в мене була пацієнтка, яку я оперував не з приводу носу. Я дивлюся, що в неї рубчик на носику. Там була відкрита риносептопластика, я говорю, що таке? Ой, доктор, мені така була проблема. Коротше, в неї був бульбоподібний ніс, вона пішла до косметолога, і їй почали уколи робити. Їй почали робити ферменти, там тріада, їй почали робити ліполітики, для того, щоб ніби отримати зменшений ніс. Що в результаті вона отримала? Був бульбоподібний ніс, він такий був піднятий, такий упругий, все. В результаті уколів було лізовано ферментами цими уколами хрящі, і ніс розплився. Він став бульбоподібний, він став ще такий негроподібний, він розплився, просто він не має форми. І це, говорить, було просто катастрофа. Витримували час, і хірург зробив, молодець хірург правильно зробив операцію, він замінив ці хрящі, лізовані, хрящами з вуха, і таким чином було сформовано якась хоча б приблизно нормальна форма носика.
Ось така була проблема. Тобто ви розумієте, яка може бути проблема, коли пацієнт починає щось там собі йти на рекламні якісь проспекти, коли їй обіцяють, що ми з вашого носика бульбоподібного зробимо його маленьким. Будь ласка, думайте 100 раз перед тим, як піти на такі, невиправдані ризики. Я, наприклад, використовую оперативні втручання, які використовують закриті технології. Тобто нема ніде ніяких шовчиків, ні рубчиків, все через носик. І треба формувати не тільки, зокрема, хрящі. Я зменшую і підшкірну жирову клітковину, яка дає можливість оцей також об'єм створити. Я стимулюю спеціально шкіру під час операції. У мене є така розробка, я, до речі, запрошував досить знаного пластичного хірурга Оскара Раміреса, це Сполучені Штати Америки. І під час моєї школи він показав, як він робить бульбоподібні носи, показав, що він коректує хрящі, все. І велика проблема для хірурга отримати скорочення шкіри на операційному столі. І він мені показав маневри, які можна зробити, простимулювавши це скорочення шкіри, там використовуючи тупокінцеві ножниці зсередини, ми ніби так надриваємо субдермальний шар і цим самим ми стимулюємо скорочення шкіри. Досить така бережна, ніжна процедура, але якщо хірург нею володіє, він може отримати вже хороший ніс скорочення шкіри, не розраховуючи, що шкіра скорочиться в майбутньому після операції, а зразу на операційному столі для того, щоб з бульбоподібного носа зробити гармонійний нос. Зразу хочу сказати, що гармонійний носик, він гармонізує все обличчя. Обличчя стає більш таке аристократичне. І в цій ситуації дуже багато вам відомих людей робили ці операції. Ви навіть не підозрюєте, що в них була операція, яка відкоректувала для них носик. І, можливо, завдячуючи якраз цій операції, вони стали такі популярними. Досить відома акторка Дженніфер Еністон. В неї, знову ж таки, від природи був не такий носик, який ви знаєте. Всім любима акторка Скарлетт Йоханссон також відкоректувала свій носик. І, можливо, завдячуючи якраз цій операції, вона стала такою знаменитою і вродливою. Ну і, звичайно, сучасна співачка, молодь більше її знає, це Дуа Ліпа. І, звичайно, не можна згадати таку красуню, модель Беллу Хадід, яка робила масу операцій, і носик він свій, звичайно, також підкоректувала. Я думаю, що багато з вас знає, можливо, більше, ніж я вам вже назвав тих акторів, які коректували свій бульбоподібний носик, щоб зробити його більш гармонійним. І це дало їм можливість завоювати мільйони своїх прихильників. І, в принципі, я з цим згідний, тому що обличчя кардинально міняється в кращу сторону, воно стає, ще раз, як я говорив, більш гармонійним, більш таким аристократичним.
До речі, зразу хочу сказати, от казалось би, великий ніс, бульбоподібний ніс має гарно дихати, а в більшості випадків вони ще й погано дихають. Тому в своїй практиці я, як правило, комбіную операцію, коректую зовнішній нос, коректую бульбоподібний ніс і, звичайно, буду відкоректовувати внутрішні структури, щоб покращити носове дихання. Тому що це дуже важливо для якраз бульбоподібного носа. Тому що, дивіться, ми великий ніс, казалось би, ми робимо його набагато меншим, а наша задача дихання зробити кращим, ніж було. І в цій ситуації якраз потрібно обов'язково робити різні маніпуляції з внутрішніми структурами для того, щоб, зменшуючи носик, ми покращили носове дихання. Ну ось, в принципі, така інформація для вас з приводу бульбоподібного носу. Якщо є запитання, задавайте питання. А так, будьте здорові, красиві, з гармонійною формою носика. Удачі вам!